Зима вже на порозі, і це означає не лише холод, але що потрібно оновити гардероб. Чи потрібно витрачати цілі статки, щоб виглядати стильно і не мерзнути? Давайте розберемось, скільки сьогодні коштує зимовий гардероб.
На сьогоднішній день десь тисяч 10, мабуть, мінімум. Да. Така хороша курточка 5-6, сапожки 3-4. Десь так.
Зимовий гардероб не лише верхній одяг, шапки, шарфи, теплі светри, зимове взуття та аксесуари. Все це може влетіти в копійку. Ми завітали до кількох магазинів та на базар, аби дізнатися актуальні ціни на зимові речі.
1450, 1500 побільше розмірчик. Хто скільки їсть, стільки то і платить. <laughs> Мало їсиш, мало платиш, багато, багато платиш. Хто хоче подорожче, йде в магазин. Хто хоче подешевше, йде на базар. Ну, холодно, не хочуть дуже мірятись, бо дуже холодно людям роздіватися.
Сучасна зимова куртка – це вклад від 1,5 до 6 тисяч гривень, залежно від якості та бренду. А от зимові чоботи коштуватимуть від 1,5 до 2 тисяч гривень за базовий варіант і до 5 тисяч за преміум моделі. Ми завітали до місцевого магазину, аби дізнатись, чи змінились ціни порівняно з минулим роком та які моделі чоловічого взуття зараз в тренді.
Ціна трохи-трохи зросла. В тренди, як завжди, шкіряний кросовок або термокросовок. Максимально молодіжна моделька, яка хорошо продається, 1600 гривень. Запрошуємо до нашого магазину Lapti Up. Ось такий ще адідасик, теж 1600 гривень. Шкіряне з хутром взуття 1800 гривень. 1600-1800 гривень максимальний вибір з гарантією якості. Класичні моделі 2000 гривень. Теж з гарантією.
Светри, шапки та шарфи теж можуть суттєво потягнути з гаманця. Ціна якісного светра стартує від 600 гривень, а шапка чи шарф від 300 до 1500 гривень. А якщо додати до цього термобілизну, рукавички та теплі шкарпетки, загальний бюджет на оновлення зимового гардеробу може сягнути від 10 до 15 тисяч гривень. Тож деякі люди купують частинами за сезон лише куртку або чоботи, або ж взагалі нічого не купують, обираючи свій минулорічний гардероб.
А у мене це все ще з минулої зими.
Нічого не плануєте купувати?
Ні, з такими цінами і не хочеться.
Геть нам недоступна ціна. Допустим, нам, пенсіонерам.
Оновлення зимового гардеробу – справа не з дешевих, але завжди можна знайти альтернативи. Акції, зараз якраз сезон знижок до Чорної п'ятниці, розпродажі або навіть екологічний шопінг у секонд-хендах. Головне – залишатись в теплі й не забувати про комфорт. Ірина Десюк, Олексій Мягій, телекомпанія ПЕТ.